Ви не повірите, але сьогодні наймодніші європейські та азіатські дизайнери стверджують, що найбільш красиве і функціонально пластичне дерево в будь-якій композиції – це декоративна яблуня. Саме декоративну яблуню використовують як солітерну, акцентну рослину, і вже навколо неї вибудовують найрізноманітніші пейзажі. В Україні на дачних, а тим більше на невеликих ділянках рідко можна зустріти декоративну яблуню. Садівники-любителі намагаються з максимальною віддачею використовувати свою землю для вирощування плодів, ягід і овочів. А декоративне дерево, навіть дуже красиве, може забрати у традиційних культур багато місця. Але, між іншим, даремно. Є надзвичайно красиві карликові і колонновидні форми декоративних яблунь, які займають дуже мало місця і, до того ж, приносять досить смачні плоди, маленькі різнокольорові яблучка, трохи крупніше черешні, з яких виходить приголомшливо смачне, ароматне і дуже красиве варення. Сьогодні темою нашої розмови стануть декоративні яблуні. Ми розповімо вам про їх видах, особливості вирощування і познайомимо з трьома кращими сортами. Це багаторазові призери міжнародних виставок і конкурсів, які найчастіше використовуються кращими дизайнерами всього світу в найпрестижніших ландшафтних композиціях. Декоративні яблуні з давніх часів використовувалися для прикраси палацових садів в стародавньому Єгипті, Індії та стародавньому Китаї. У середні віки вони успішно оселилися в Західній Європі, а звідти були завезені в Україну. На сьогоднішній день в світі існує більше п'ятдесяти видів декоративних яблунь. Селекціонерами з різних країн створено близько двохсот дуже цікавих сортів, які походять від самих різних видів таких яблунь. Батьками найцікавіших стали яблуні Недзвецького, пурпурова, лісова або дика, саржента, хунаньська, сікімська, сливолистная, ягідна або сибірська, зібольда. Всі вони дуже гарні, але при цьому сильно відрізняються один від одного за розмірами, формою крони, а також забарвленням кори, листя, квіток і плодів. Висота декоративних яблунь в основному варіюється від одного метра двадцяти сантиметрів до шести метрів. Крона у них може бути овальна, куляста, пірамідальна або плакуча з пониклими гілками. Колір листя відрізняється великою різноманітністю – світло-зелені, смарагдові, бордові, фіолетові і яскраво-червоні. Найчастіше колір крони може кілька разів змінюватися протягом літа. Квітки у декоративних яблунь не дуже великі, зате їх так багато, що ними буквально обліплені всі гілки і навіть стовбур у колонновидних сортів.
Їх колірна гамма вражає дивовижною різноманітністю – білі, золоті, ніжно-рожеві, малинові, пурпурні і вишневі. Деякі квітки забарвлені в два-три кольори, наприклад, білорожево-вишневі. Зустрічаються квітки з темною облямівкою або яскраво-червоними штрихами і смужками. Після закінчення цвітіння декоративні яблуні продовжують виділятися в літньому саду зміною забарвлення листя і кори. Але головна їх прикраса до глибокої осені – маленькі круглі яблучка, діаметром від одного до трьох з половиною сантиметрів. Вони можуть бути яскраво-золотими, червоними, помаранчевими, пурпуровими і темно-вишневими. Оскільки всі декоративні яблуні дуже врожайні, то їх деревця буквально обвішані цими крихітними, яскравими, палаючими на сонці плодами. Великою перевагою декоративних яблунь можна назвати їх витривалість і стійкість до всіх погодних аномалій. До того ж вони відрізняються підвищеною морозостійкістю і посухостійкістю. Нормально ростуть вони і в загазованих районах великих міст. Їх можна часто зустріти в міських парках і скверах, а також в зелених огорожах уздовж шосейних доріг і автострад. Більшість сортів декоративних яблунь до того ж можна віднести до числа плодових культур, так як їх яблучка, багато садівники називають їх райськими, не просто їстівні, але ще і досить смачні в свіжому вигляді. Ще одна перевага декоративних яблунь – відсутність періодичності плодоношення. Вони приносять високі врожаї плодів щороку, незалежно ні від яких погодних катаклізмів. Насправді їх не так багато в порівнянні з агротехнікою яблуні домашньої. Місце для посадки. Як ми вже говорили, декоративні яблуні дуже невибагливі і нормально ростуть практично на будь-якій землі з нейтральною і слабокислою реакцією, Р Н шість цілих три десятих – сім цілих нуль десятих. Однак ґрунт декоративні яблуні люблять багату органікою, пухку, добре водо і повітропроникну. Місце деревцю потрібно вибрати сонячне, добре освітлене і захищене від холодного вітру і протягів. Декоративні яблуні протягом усього дня повинні добре висвітлюватися сонячними променями. Особливо це стосується сортів з червоними яблучками. Не люблять ці яблуні і близького залягання ґрунтових вод. Його рівень повинен знаходитися не ближче двох метрів від поверхні землі. Посадка. Декоративні яблуні можна садити і навесні, і восени. А рослини із закритою кореневою системою прекрасно перенесуть пересадку навіть влітку.
Посадочні ями копають глибиною шістдесят сантиметрів і діаметром п'ятдесят сантиметрів на відстані два з половиною — три метри один від одного і від інших рослин, щоб нічого не затінювало молоді деревця і вони швидко розвивалися. Природний ґрунт з ям виймають і заповнюють їх сумішшю компосту, піску, листової землі і верхнього родючого шару в рівних кількостях. Перед заповненням на дно ям укладають дренаж збитої цегли або щебеню шаром десять сантиметрів. При посадці в кожну яму додають третину відра деревної золи і фосфорно-калійні добрива, суперфосфат і сірчано-кислий калій, відповідно до дозувань, зазначеними на упаковці. Після посадки рослини добре поливають, по дві лійки під кожен саджанець, і пристовбурні круги мульчують соломою або тирсою. Полив. У перший рік декоративної яблуні досить одного рясного поливу, три лійки під одну рослину, в тиждень. У спеку поливайте частіше. Надалі обмежтеся двома поливами на місяць. Дорослі яблуні поливайте два рази за літо, по сім-вісім лійок під кожне дерево. Добриво. У перший рік обмежтеся тільки двома підгодівлею азотом. Найкраще використовувати гнойову рідину в концентрації один до десяти. Надалі вносити добрива тричі за сезон. Навесні, як тільки зійде сніг, підгодуйте декоративні яблуні розчином сечовини, дві столові ложки на відро води під кожну рослину, в кінці червня дайте деревцям гнойову рідину. Восени внесіть якийсь готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі плодових культур. На третій рік займіться формуванням крони. Центральний стовбур обріжте на висоті два з половиною — три метри, а бічні гілки сформуйте по розріджено ярусною схемою, яку використовують всі садівники. В кінці жовтня проведіть влагозарядковий полив, з розрахунку шість лійок під одне дерево, і обов'язкову побілку стовбурів і скелетних гілок. Вона захистить дерево від весняних опіків і морозобоїн, а також допоможе знищити комах-шкідників, зимуючих в корі дерева. Декоративна яблуня – дуже морозостійке дерево, тому на зиму його не потрібно вкривати. Однак в перший рік рекомендуємо засипати пристовбурні круги сухим листям шаром сорок сантиметрів. Тепер, коли ви знаєте, як вирощувати декоративні яблуні і уявляєте їх яскравих і чарівно прекрасних на крихітному шматочку землі вашої ділянки, ми хочемо познайомити вас зі своїми кращими сортами, які безсумнівно зможуть незвичайно прикрасити ваш квітучий сад. Рожева казка. Це один з кращих і найкрасивіших сортів колоновидної декоративної яблуні. Вона чудово цвіте великими рожево-ліловими квітками, що виділяють чудовий ванільно-суничний аромат. Плоди маленькі червоно-рожеві яблучка масою до сорока грамів приємного солодкого смаку. З них виходить чудове варення.
Флорибунда. Розкішна, невисока, розлога декоративна яблуня японської селекції. У травні вона схожа на величезну рожеву хмару, так багато квіток утворюється на її гілках. Бутони у неї яскраво-червоні, а розпустилися квітки ніжні, білувато-рожеві. Плоди яскраво-помаранчеві з золотистим відливом, крихітні, як намистинки, діаметром один - один з половиною сантиметри. З них теж виходить надзвичайно смачне варення. Дозрівають у вересні. Кокцинелла. Дуже красива невелика яблунька, постійно змінює забарвлення кори, листя і яскравих квіток. Дуже рясно цвіте і плодоносить, починаючи з вересня. Кожен з цих сортів може стати найяскравішою прикрасою вашого саду. До того ж він обдарує вас маленькими золотими, пурпуровими або яскраво-помаранчевими яблучками, з яких можна зварити чудове варення з ніжним ванільним ароматом.